Всіх, я зроблю цей розклад все-таки. Я його зроблю. Частину неокупованої Донеччини приєднають до Харківщини, щоб врятувати регіон. Щоб врятувати територію, частину неокупованої Донеччини приєднають до Харківщини. Приєднають? Ні, любі мої, ні. Ніфіга, ні. Уявляєте, ні. Вони не хочуть цього робити. Ні. Роздуми, думки такі були, пропозиції такі були, варіанти такі були. Ні. Не будуть цього робити, ні, не хочуть. Любі мої, як не робити цього? Чому не? Ні. Розумієте, що ні? На жаль, ні. Не зроблять вони цього. Добре. Вони не приєднають цю територію. Під ким залишиться територія Донеччини, яка на кордоні з Харківщиною? Під ким вона залишиться, територія Донеччини, яка на кордоні з Харківщиною? Під Україною, під Росією. Сіра зона. Охереть, любі мої. Сіра зона буде. Сіра зона це буде. Тупік, сіра зона. Лінія розмежування. Там буде сіра зона, лінія розмежування, всі мечі, тупік, тобто там буде лінія розмежування. Верховна жриця на дні колоди, до речі. Там наші щось мудрують таке, щоб підзахистити Харківщину. Прикольно мудрують, знаєте. Могли б просто забрати Харківщині ці лінії оборони і все. Там нещасний клаптик Донеччини залишився, який утюжать. Тут же треба думати не про те, що там, а як людей врятувати і як зробити так, щоб це не вийшло в жопу. Вивести людей ніхто там не може, ну вибачте. Вони хизували, що там залишилось дуже мало людей. Так вивозьте їх всіх нахрін. І все. Це просто кошмар, що там робиться. Просто вирішувати треба кардинально питання. Кардинально. Вивезли і робіть там, що хочете, щоб люди не страждали. Люди ж страждають. Розумієте? Вони не живуть. Це дуже неприємно. Це ужасно.